Володимир Лучук, вірш "Хрущ". Привіт, малята! Ми з вами сьогодні вивчимо вірш про хруща. І так, увага! На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми побігли до куща, над кущем нема хруща. А зараз, перед тим, як почати вчити вірш, дай відповіді на такі запитання. Що було на подвір'ї? Так, зелен кущ. Зелен кущ де був? На подвір'ї. Над кущем літав хто? Хрущ. Вірно. Хрущ літав де? Над кущем. Молодці. Ми прибігли куди? До куща. Над кущем кого немає? Хруща. Молодці, малята. А тепер повторюйте за мною. На подвір'ї зелен кущ. Над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща. Над кущем нема хруща. А тепер давайте трішки швидше. На подвір'ї зелен кущ. Над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща. Над кущем нема хруща. Сподіваюсь, малята, ви тепер зможете похизуватись і розповісти цей вірш своїм рідним та близьким.